Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння.
F-16 стають ще ближче. Маємо перший в Україні авіаційний тренажер американського винищувача, наданий Чехією. Його основний модуль уже тестують фахівці на базі однієї з бригад тактичної авіації. Далі буде змонтовано гідравліку, кабіну, аби пілот максимально відчув реалістичність тренувального польоту.
Це не симулятор, це повноцінний авіаційний тренажер з реальною кабіною літака F-16 від компанії VRGiner. Льотчик чітко може відчути, де органи керування, які знаходяться, що він бачить в польоті, які сигнали проходять.
Виконуємо зліт, проход по маршруту, вихід на ціль та застосування нашого озброєння. Зараз ми маємо ракети класу повітря-повітря, Амрам-120. І зараз ми будемо намагатися використати пошук цілі, захоплення цієї цілі і пуски зазначених ракет.
До цього у нас були віртуальні симулятори даних типів літаків, які зараз засвоюють українські пілоти. Один із тренажерів уже є, як ви бачите, в одній із бригад. І я надіюсь, з подальшим нарощуванням наших спроможностей і потреб, такі тренажери будуть в кожній авіаційній бригаді. Окремо хочу подякувати Департаменту Міністерства оборони Чеської Республіки, Департаменту прем'єр-міністра за те, що ми маємо цей тренажер.
Я очень рад, что помогаю, и мы очень рады помогаем. Но мы думаем, что в следующем время получите F-16, а это первая штука этого симулятора, на котором 24 часов может учиться ваши пилотчики, как воевать в небе.
При відпрацюванні певних сценаріїв даний тренажер повністю реалізує процес навчання, що стосується застосування авіаційних засобів ураження, як класу повітря-повітря, як класу повітря-поверхня, також авіаційних бомб з повним циклом відпрацювання операцій льотчиком в кабіні при застосуванні даних типів. Зараз ми працюємо над сценаріями, які дозволять тренувати льотчикам виконувати навчання боротьби з різними типами БПЛА противника. Вже зовсім скоро від наших пілотів ми почуємо, може він це робити чи ні, в реальних боях проти БПЛА. Перспективи в отриманні наступних партій тренажерів дуже високі. Ми над цим працюємо постійно. Для цього ми працюємо з людьми, які до нас приїжджають, наші партнери, які навчають нас, навчають наш персонал, інженерно-технічний склад. Тому ми тільки розвиваємося і тільки як можна швидше рухаємося вперед.
Наши специалисты здесь были в Украине, уже научили ваших специалистов первых 5, что они будут сейчас специалистами на этот симулятор. Эти специалисты уж сейчас будут инструкторовать на F-16. Я сейчас передаю сертификат, ну, уже вы будете работать сами.
Я дякую Чеській Республіці і всім, хто допомагає Україні зміцнювати авіаційну компоненту. Звісно, що окрім самих F-16 нам треба створювати потужну навчально-матеріальну базу. Закликаю наших союзників долучитися до цієї ініціативи. Разом до перемоги!